Молодий знову оспівує красу своєю молодою. Куди твій коханий пішов, о найвродливіша з жінок, куди спрямував твій коханий, бо ми пошукуємо його із тобою. Мій коханий пішов до садочка свого, квітники запашні, щоб пасти в садках і збирати лілеї. Я належу своєму коханому, а мені мій коханий, що пасе між лілеями. Ти прекрасна, моя ти подруженько, мов та стірця, ти хороша, як Єрусалим, ти грізна, як війська з прапорами. Відверни ти свої оченята від мене, бо вони непокоять мене. Твої коси, мов стадо кіс, що хвилями сходять з того гілеаду, твої зуби, мов та отара овець, що скупель вийшли, що котять близнята. І між ними немає неплідної. Мов частина гранатного яблука, скроня твоя за серпанком твоїм. Шістдесят є цариць і вісімдесят є наложниць. І дівчатам немає числа. Та єдина вона, ця голубка, мов моя чиста, у неньки своєї вона одиначка. Обрана вона у своєї родительки. Як бачили дочки Сіону її, то щасливої звали її, цариці й наложниці, то вихваляли її. Хто це така, що вона виглядає, немов та досвітня зоря, прекрасна, як місяць, як сонце ясна, як полки з прапорами грізна. Зійшла я в Оріховий сад, щоб поглянути на поп'яночки при потоці, щоб побачити там, чи зацвів виноград, чи гранатові яблуні порозцвітали? І не щулася я, як мене посадила душа моя, між колесниці моєї дружини боярки».